Всім привіт! Знаходжуся зараз в Німеччині. Містечко називається Файгінген-ан-дер-Енц. Позаді мене, як бачите, якийсь невеличкий замок, інформації про нього взагалі немає. І, на мою думку, що то приватний такий замок, але і так туди піду. Інформації взагалі про місто мало, але то згодом. Зараз буду йти на місто і показувати. Сьогодні субота. Можна сказати, що практично вихідний день, а як робочий, тобто півдня. І машини трошечки тут їздять, але зараз буду заходити в пішохідну зону. Ось такі будиночки. Ну, зараз будемо дивитися. Бо я так взагалі, так чесно сказати, то не планував. Відразу почну знімати з історичної частини. Тут він невеличкий, невеличке місто. Ось якась капличка ось. Петер Кірхе. Ну, зараз спробую зайти. Входу немає, це, я так зрозумів, не сама церква. Тут знаходиться місцевий музей. Там воно, зараз приближу, на даху дві качки <laughs> будять людей. <laughs> Тут ось, я так зрозумів, якийсь дитячий майданчик, а може тут невеличкий якийсь дитячий садок. Прикольно. І такий ось музей. Гарно виглядають будиночки. Там видно ще якась вежа. Я трошки погуляю по самому містечку. Щось трохи людей пройшло і все, десь по своїм ділам всі поховалися. А, то якась вежа. О, її зараз добре видно. Ніби одна така центральна вуличка. Звідси я прийшов. Але дуже непогано виглядає. Цікаво, наскільки вона велика. Зараз покажу ще з цього ракурсу.
Прошу не дивуватись, чому так мало людей, бо зараз 8 година ранку. У мене просто нема часу. Мені сьогодні ще практично до Польщі доїхати треба. О, вже виходжу на центральну площу. Ну і звідси, звісно, дуже класний краєвид відкривається на сам замок. Тут центральна церква, в яку я збираюся, і два будинка в реконструкції. Тут на центральній площі такий невеличкий, можна сказати, базарчик, продають свою продукцію. Я так зрозумів, тут місцеве виробництво, може трошки щось докуплю. Такий пам'ятник, думаю, влітку тут фонтан. М'ясна продукція, хліб місцевого виробництва, якісь яйця, якісь крупи. Ну, я думаю, що все, що недалеко вирощується. І покажу краєвид з другого ракурсу. Тут нема ніяких ремонтів, бо два будинки відновлюють. Мені здається, що це ратуша, 1901 рік. На годиннику там пише. І зараз буду наближатись, йти до Євангелійської церкви. Гарні будинки тут, як трошечки зайдеш. Да, це жовта будівля, це ратуша. Бо з цього боку пише Ратхаус. І дуже-дуже гарний відкривається краєвид. І заходиш за угол, за кут. <laughs> І тут відкривається Євангелійська церква. Цікаво, що вона відчинена в такий ранній час. Оце і не люблю я приходити з самого-самого ранку, бо церква закрита. Виглядає, звісно, причудово. Дивився інформацію, що може. Я таки не зрозумів трошечки, бо по-німецьки, на німецькій мові написано. Але може відчиниться в 9:30. Так що спочатку піду туди нагору, на замок, а потім вернуся сюди.
Ну, тільки що в дзвін хтось вдаряв, там, значить, хтось там є. Ну, сподіваюся, що в 9 годин, в 9:30 буде відчинено ще. Погуляю трошечки по місту. Дуже гарні будинки, провулки, вулички такі маленькі. Ось такий гарний будинок. Мені зараз треба десь знайти дорожку чи стежечку до замку. І ось тут ще такий провулок. Десь мені сюди, о, бачите, кран поставлений. Десь мені сюди треба пройти. Виявилось там тупік. Ось котик бігає. І зараз так спускаюсь вниз. Така вуличка, проживають люди. Багато якось бачу, трошки ремонтів роблять. І вуличка ця така маленька закінчується. Трішки важкувато було знайти дорогу. Ти думаєш, блін, це йде наверх? Чи під якийсь будинок, під якусь квартиру. Отак дорожка між будинками. І так подиматись треба. То щоб, звісно, не карти, то би заблудився. Не зміг би знайти. Дуже маленькі вулички. Просто для пішохода. Тут ось дивлюсь, такий мотоцикл стоїть, цікаво, чи робочий. І ось ця вуличка маленька закінчується. Тут, грубо говоря, йдеш по кришам будинків. Мені здається, що мені туди вверх йти. Наверху починається відкриватися дуже-дуже красивий краєвид. Ось центральна частина міста. Трошечки може засвічувати сонце. Бачите, хмара нашла, то в принципі більш-менш місто ще розположено так на пагорбі. Туди не піду, бо там тільки приватні такі будинки. А центральна частина міста починається від цієї так, двохполосної дороги. І він невеличкий сам. Видно річку Енс. Бачите, так просвічується чуть-чуть. Хотів знайти інформацію про річку, але нічого не знайшов. Супер, звісно, краєвид.
Ну і піднявся на сам замок. Мені здається, що тут якась або лікарня, або лікують психічно хворих людей, або такий дом престарілих, дом для пенсіонерів. Ну, як варто було очікувати, що все закрито, навіть немає ніякої вивіски. Тут видно, що займаються виноградом, трошки десь вирізали його, видно нижче. Але так взагалі то трошечки є. Річка Енц. Видно, що якась штучна дамба. А я ще там далі трошечки гружуся. Але видно, що варто було сюди приїхати, подивитись. Бо як так звернути, то думаєш, та що тут дивитися, маленьке містечко. Але кожне маленьке містечко по-своєму гарне. Завжди можна щось подивитись. Бачите, тут зайти можна, але всередину ані вивіски, ані нічого немає. Це, можна сказати, просто такий смотровий майданчик. Спробую ще з другого боку зайти. Спочатку не зауважив, не замітив. Тут, я так зрозумів, колись недавно була ще кафешка. Тут такий мур, можна по території, в принципі, погуляти. Але чи в сам замок можна зайти, то я цього не скажу. Але поки я знайшов ось сюди вихід, і можна вздовж замку прогулятись. Ось так виглядає. І там ще можна десь піти. Так що ще погуляю вокруг. Бо я думав, треба буде спуститись, обійти трохи, і з другої сторони там друга дорога є до замку. Оказується, можна тут, як оказалось, можна тут по території погуляти. Поки все зачинено. Тут така невеличка вежа. Піду ще далі. І тут видно, що на другий бік гори можна спуститись. Все заросше. Пташки вже поспівують. Даже бачив, що тут сьогодні 25 чи яке? 24. 24 лютого, а тут уже цвітуть дерева. Ну, то виходить, на початку буде один вхід, тут просто можна заїхати. Думаю, може сюди піднятися. Але щось пише, що не можна туди підійматись. Така невеличка територія, трошки воно в занедбаному стані. Видно, що тут також колись щось було, якась пристройка. І бачите, якась проволока навіть натягнута.
Не заліз туди, куди я хотів, щось не хочеться, бо може все там обвалитися. Сонце виходить, вийшов тут біля другої вежі є майданчик, де можна заходити на вежу. І покажу з цього боку краєвид. Шкода, що не можна на ту вежу таку маленьку зайти, було би дуже-дуже цікаво. Ще разочок покажу краєвид на місто. Вже пройшла туча, я думав, що вона надвигається, вона, оказується, пройшла. І вийшло сонечко, і відразу, відразу пташки почали співати. І дуже-дуже потепліло. Але вітер то ще прохолодний. Дуже шкода, що не потрапив в таку гарну церкву. Подивився, передивився розклад. Відкриється завтра о 10 годині. Там розписано розклад до 1 березня. І, на жаль, сьогодні церква зачинена. Може, пізніше відчиниться, я ж не знаю, не проживаю тут. Добре, буду йти далі. Ще хочу в одне місце потрапити. Це я тільки замітив, виходить, за цим рядом будинком йде вуличка, йде стіна. Оказується, центральна частина міста. Ну, по крайній мірі, з цього боку від річки, то збудовано на такій стіні великій. Зараз покажу, вернуся все ж таки, щоб показати. На огляд такий гарний будинок. Бачите, всі будинки збудовані на стіні. Вона така довга-довга, метрів 200. Приближу трошечки, бачите, ну десь як третій поверх, триповерховий. Ну і хочу ще вийти до річки. Тут недалеко через дорогу від річки стоїть така вежа. Зачинено все. Дивно. Але може колись і все відбудують. Ну і вийшов я до річки. Зараз покажу вежу, як виглядає. Ну, цікаво виглядає. Щоб відновили, то я думаю, трошки би приходили. Тут не знаю, хто приїхав. Будуть щось, якісь роботи робити, чи перелажувати, чи що. Такий є, можна сказати, терас. І можна подивитись, понасолоджуватись природою.
Я зрозумів, що це вони роблять. Це виходить рятівники. Вони прибирають мусор вздовж берега і також в річки будуть прибирати. Так що, якщо чесно, то перший раз попадаю на таке. Якщо в комусь щось стане погано, то відразу є медична допомога. Ось таке було для вас місто Файгінген-ан-дер-Енц. Бачите, трошечки дощ іде, і хмара, і сонце світе. Дуже цей. В районі Штутгарта дуже-дуже багато цікавих містечок, таких маленьких. Ну, як буду тут частенько, то в мене дуже є багато планів в околиці все роздивитись. Так що, сподіваюсь, сподобалось. Підписка, вподобайте, коментуйте. Ну і до наступних відео. Всім пока!